Зимова шина Lassa Competus Winter два плюс в розмірі двісті п'ятнадцять шістдесят сімнадцять. Для кросоверів така шина. Направлений малюнок протектора. Шина європейського зразка, тобто для європейської зими. Дуже потужна боковина, м'яка, еластична, посилена екстралоад. Ось. Силіка в, в составі гуми, чисто зимова. Виробництво Турція. Це спільне підприємство з Бріджстоуном. Шина дуже якісно використовує їхні технології. Ось буде гарно викидати воду, е, мокрий сніг. Гарні тут аква-, акваканали такі, щоб вона це все викидалось під на контактах. Також буде гарно вигрібати ця шина.